Пенсії не будуть зростати. Так, не будуть. Якби ви побачили, які в мене дачі, ви б поняли чому. Дороги не полатані. Особисто в мене є вертольот. А комусь як треба, беріть лопати і йдіть робіть. Росія каже, що ми крадемо газ. Так, крадемо. Особисто я поставлю там лічильник і будемо знати, скільки ми крадемо, а скільки ми купляємо. Е, ще що можна сказати? М,
Про підвищення пенсійного віку.
у, Ніби,
Я думаю, це питання до Тігіпка.
ніби все.
Все, наступне давай.
Так, питання до Юлії Тимошенко. Я Юлія Тимошенко. Я, мій самий головний обов'язок посадити в тюрму Віктора Федоровича і стати президентом України. Також мій головний обов'язок набити Вік... Е... Луценка, Луценка, Юрія Луценка, бо він такий, він з перемотаною ногою ходить.
Луценка. Юрія Луценка.
Поламати надо. Хто там ще в нас? О, Сергій Тягіпко. Тягіпко, мій самий кращий друг.
Ой, не кажіть, ой, не кажіть, ой, не кажіть, Юль.
Ой, ну Тягіпко. І в нас далі питання до Юрія Луценка.
Ну що, тут нарешті випустили з тюрми, можна погуляти. Так, треба.
Очки де забув?
Що?
Очки де забув?
Очки вдома забув.
Точка.
О, лі- я лінзи поставив, випустили з тюрми, щоб, щоб не загубити окуляри. Я тут розгублений став. Здоров, Сергій Тігіпко.
Здорово.
Ай. Все.
І далі до, до нас питання до Сергія Тігіпка.
І... Добрий день, добрий день, та як я вже казав. Ну що ж, якщо це інтересує наших теле- телеглядачів і тих, що хто в студії, підвищення пенсії не буде. Я вам скажу чому. Через те, що люди ходять он, одна в тапочках, а друга в кросовках. Як це зрозуміть? А я вам скажу як. Треба їм купити ще один кросовок, але різний. І тоді буде все нормально. А пенсію я не підніму, тому що одна бабуся підійшла до мене і мені сказала: допоможіть мені, будь ласка. А я їй відповів: в мене захлопнулись двері, вибачте.
Пук-пук! Пук-пук! Бук-пук! Бук-пук!